Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Відео коротеньке на відповідь до питання одної з підписчиць на тему, коли я розповідала, як я готую свої пеларгонії, чим я підкормлюю в період бутонізації та розцвіту бутонів. Вона мене запитала, чи ви поливаєте водичкою чистою перед підкормкою, щоб не спалити коріння квітів. І також фітоспорин також наперед треба поливати, тому що ним також можна спалити коріння квітів. Почну з фітоспорину. Фітоспорином не спалиш взагалі ніяке коріння, тому що це не добриво, а фунгіцид органічного походження. Це корисні мікроелементи, корисні бактерії, які контролюють мікрофлору і захищають від усяких грибків, які можуть, на які можуть захворіти наші квіти. Але він діє більш із профілактичною ціллю. Це раз. По-друге, добривами я також поливаю зразу суху землю, наперед не поливаю. А чому я так роблю? Тому що я не допускаю передозування. На любій упаковці потрібно уважно читати, яке дозування добрив і як його розводити. Коли ми це будемо уважно робити, ніяких проблем не виникне. Але по інструкції, на якій завжди пишеться така доза, як двадцять п'ять тридцять грам на десять літрів води, я поливала свої рослини раніше. Але є одне но, я так поливала раз у сім-десять днів. Тобто раз у тиждень я собі підкормку проводила, а далі я їх поливала чистою водою і усе. Тепер я змінила трошки свій підхід. Я зменшила дозу усіх добрив утричі, і я поливаю один грам на один літр води, але через полив водою. Тобто виходить частіше. Такою дозою утричі зменшеною нашкодити взагалі неможливо. Також постійно поступає доза мікроелементів у невеличкій кількості, підтримується баланс і наші квітки чудово квітнуть. Ось така відповідь на ваше запитання. Напишіть у коментарях, як ви до цього відноситесь, чи ви згодні. Я вам розповідаю про те, як я вирощую свої квіти. І тому до зустрічі!